Відновлення Слов'янська триває. Хтось самостійно лагодить свої будівлі, але є ті, хто ані фізично, ані матеріально не подужує ремонт. Це малозабезпечені верстви населення, про них піде мова далі. Клейка і лямта все заклеював і не відкривала балкон. А зараз все на розпашку. Ось он вирвав із, -по, із -по третього під'їзду. Видіть? Вирвала і видула туди. Балкон пенсіонерки Емми Волкової понівечений осколками від розірваного поблизу снаряду. У той момент вона була у квартирі. Чудом вижила. А 30-го у нас взорвалась не то бомба фосфорна, не то міна во дворі. І от это побило всі окна, у кого дерев'яні, Ну, пластикові, то сохранились, а эти всі побило. А я сиділа під двір'ю і мені зривною волной сильно ударила праву сторону. от двери. така сильная була взрывная волна. Спати у цій кімнаті важко, дуже галосно, адже поряд проїжджа частина, та й холодно. Теж само було з вікном і у кухні, але волонтери його вже засклили. Жінка чекає на допомогу із ремонтом балкону. Розраховує вона тільки на небайдужих людей, адже родичів у неї немає. Так само, як і у 78-річної Лідії Левчик. Від вибуху у її будинку розбилося скло на вікнах, посипала шпаклівка. Той день жінка і досі згадує з жахом. У хаті сиділа і за кровать держалася, щоб місце вже летіти та з кровати, бо стіни дрожали. І Бога просила і я вчора читала. Віталій Савченко волонтер та небайдужий мешканець міста, який вже допоміг засклити вікна 15 пенсіонерам, благодійною допомогою вирішив займатися після того, як на власному досвіді переконався небайдужих людей до чужого горя в Україні не бракує. Коли я сюди уїхав з сім'єю? Нас прийняли незнайомі мені люди. Це хлопці з Кірнополя самі живуть сім'я, багатодітна, п'ятеро дітей, самі живуть під Києвом. Меня просто... Мы встретились, мне дали ключи от дома, и мы там остались жить. Вот. Я просто посмотрел, как на эту ситуацию в наших краях реагируют люди, которые здесь никогда не были и, наверное, никогда не будут. И вот они участны, они проявляют свое участие, они помогают как своим жильем, они помогают деньгами своими, советами. І коли я сюди приїхав, я мы що ми поступать поступати так також по к своїм же жителям. Повернувшись до рідного міста, вирішив на благодійних засадах допомагати землякам. Ми поставили великі окна в 13-й школі. це актовий зал присунили стам підприємці, які підстегли ю школу. Ми почали цей марафон и Ми його продолжаем. Гроші збирає завдяки інтернет-ресурсу. За місяць вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Крім того, чоловік створює таке собі коло допомоги, адже відновлювальну роботу за гроші виконують переселенці з Донецька, Горлівки та інших міст, де зараз ведуться бойові дії. Чоловік зізнається, хочеться більше допомагати, але коштів не вистачає. Я трохи писав статті, коли знаходився в Києві в евакуації, і це ресурс Петру Мазепа до сих пор мені присилають небольшого кількість грошей. На эти деньги мы ячейкой вот такой вот очень небольшой славянской мы ставим стекла. Стекла разбитые и пострадавшие от проведения военных действий на территории города. Мы стараемся найти беженцев из Донецка, из Горловки, из Янакиева. Они ставят стекла, а мы им оплачиваем этот труд. В итоге мы помогаем и нашим местным жителям, и помогаем деньгами беженцам. И мы их не просто даем, мы оплачиваем их труд. Люди не теряют надежду, они видят, что приезжают, так же самое, приезжают, работают здесь. И их поддерживаем и финансово, и морально. А ось у територіальному центрі, з яким співпрацюють волонтери, говорять, це суттєва допомога для малозабезпечених мешканців міста. До центру щотижня приходять до двох добровольців, які пропонують свою допомогу. Але тих, хто може посприяти у відновленні майна, небагато. Більше допомагають речами, продуктами та ліками. Нам першу благотворительної допомогу оказали жителі Фрунзенського району Одеської області, а 10 тонн. продуктов питания, овощей, они пристали, собрали своими силами, без нашей просьбы, то есть вот это был такой жест героическому славянску, жителям этого города, оказать такую помощь. Исполком направил эту помощь и нам, подопечным, им 815 человек накормили овощами, картофелем, ассортиментом крупов, крупы, всевозможные люди покупали, смотрю, что там записочки были работников детских учреждений, Настолько это была первая ласточка, настолько это было, вы знаете, трогательно. Нам откликаются и жители других районов и областей вот Украины. Кировоградская область откликнулась, тоже терцентр предоставила помощь, весомую помощь. Это бывшее употребление одежды теплого ассортимента, это памперсы. Для людей, которые находятся лежачі больные люди, ми отримали помощь в виде теплої бушной одежды и обуві і памперсов для людей нашего, категорії категории от українського фонду фонда віфа город Кіроваград благодаря учні признательне своевременная була помощь. приємним фактом. Є те, що допомагають зі всіх куточків України, та й самі слов'янці об'єднуються для того, аби не просто словом, але й ділом підтримати один одного.